Всім доброго дня, доброго здоров'я, всього найкращого. Ну що ж, давайте поглянемо, розкажу вам, покажу, що я встигла зробити за ці пару днів, поки не знімала. Покажу вам, яка я хазяйка. Що ж, давайте пройдемося по городу. Що в нас, як в нас, які справи, що нового. Ну що ж, клубніку ми вже збираємо, вже їмо. Ну, консервувати я не буду, бо не буду. Бо в мене ще варення з прошлого року є, компоти є, так що ми їмо, просто їмо. Так, чеснок так я і не привела в порядок, але вже чекаю дощу, я його пробувала проривати, прополоти, але дуже твердо, земля тверда, закаменіла і треба чекати дощу. У нас вже на п'ятницю передають дощ, так що я вже буду цей, я вже тоді його пополю, але він вже стрілки пускає, так що вже ще треба його аміаком підкормити трошки і цей. Коротше, привести в порядок, коротко кажучи. Так, цибулю теж мені треба, я пробувала тут одну грядку копати. Оцю я вам покажу, але воно в мене не дуже виходить, бо дуже сухо. Я так прокопала, середину не копала, але воно в мене не дуже гарно виходить, так що треба чекати дощу, щоб його трошки прорвати і потім покопати. Моркву мені треба прополоти, петрушку я буду всю перекапувати. У мене петрушки грама нема, я тут вже почала перекопувати. Прошу, погляньте, яка красота. Я хочу перекопати і наново посіяти. Ну, яка буде, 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 не буде, нічого страшного. Це не саме головне. Головне, щоб морква була. За петрушкою в нас так дуже й не цей, не вмирають, не дуже й люблять, так що горох гарний, я його покопала, пополола. Фасоля. Тут у мене буряки червоні, теж треба. Сталося морква прополоти, буряки червоні. І так все. Тут теж все покопано, і фасоля, і кавунчики маленькі. Але треба дощу, бо дуже сухо. Все сухе. Бачите? Маленьке. Треба, щоб воно трошки цей, щоб його помочило, тоді вже буде добре. А розсаду тут в мене перець.
Я і не думала його зараз копати, полоти, бо ми його поливали, і коло цього, коло розсади, воно все затвердло. Отут бетоном зробилося. І як я його починаю копати, воно все починає перець ламатися, і тоді я собі лише біди нароблю, та й все. Тут у мене ще огірки рядок. Я хочу на сітку поставити, щоб вони у мене плелися. Тут мені сусідка дала помідори, і там буду ще досаджувати свої. Я їх вже посіяла, вже височенькі, вже на слідуючу неділю в кінці вже можна буде висаджувати. Тут перець у мене ще брокколі, корфія і все таке. Тут баклажанчики посадила 5 штук, які були більше, вже висадила. Тут ротунда перець, тут нема нічого, бо тут вже кабачки, а кабачки вже будуть великі, так що я вже до кабачків близько нічого не саджала. Тут ще треба перекопати, але це пообіцяв мені чоловік, що він це мені зробить. Один рядок цих кабачків, а це тут місце на фасолю ще стручкову, що була пізніше, і на капусту зимню, і на кольорабі зимній. Так, ідемо далі. А далі у нас знову фасоля. Це тут теж вже покопано. Тут у мене помідори гарно прижилися, слава Богу. Ну, були такі, які треба було досадити, але не за те, що вони пропали, а за те, що їх з'їли жуки. Бо картошки тоді ще не було, а були тільки помідори. Так що жуки трошки їх поїли, то я досаджувала. А так, вони у мене всі гарно прижилися. Так що гарненькі. Я їх покопаю, підгорну і буде красота. Тут теж розсада. От всю розсаду мені треба буде покопати після дощу і прополоти грядку буряку червоного і грядку моркви. Тут у мене огірки з горем пополам виходять. Я не знаю, щось так тяжко. Перше в житті. Тут так тяжко в мене огірки виходять. На початку не дуже, але тут вже вроді як пішли. Тут вже більш-менш вже можна миритися. І тут вже Трошки більші. А це насіння моє. Це все вийшло гарненько. У мене дуже хороше насіння, так що не знаю. Якщо можна буде зібрати насінники, я зберу знову свого і буду сіяти своє насіння огірків, бо воно хороше, воно виходить. Ці теж у нас ночі дуже холодні. Як я їх посадила, так вони і стоять, не ростуть, бо і дощу нема, і ночі дуже холодні. Фасоля в мене тут вже покопана, кукурудза покопана, картошку треба підгортати, вона вже теж покопана. Так що я вже молодець, сьогодні чоловік прийде з роботи і будемо підгортати картошку. Бо в нас на п'ятницю дощ, так що треба до п'ятниці картошку порядкувати. Але картошка гарна, слава Богу, тут. Дома мами ми вже підгорнули вчора, ходили. Там теж 4 рядка нашої картошки. Так що з картошкою ми сьогодні розберемося, а все остальне буду, кажу, після дощу копати, полоти. Мама каже, що вона полоти любить, прийде мені прополе моркву і буряки. А такі кормові буряки, то вже теж я їх вже пробувала тут трошки копати, але вони ще досить малі і вони вивертаються. Так що я ще почекаю день-два. Ну там дощ передають то до обіда, то після обіда. Так що я думаю, копати можна буде. Тож не на цілий день дощ передають, такі грозові дощі. Так що ці два рядки я з ними впораюся. Там у нас люцерка гарно вийшла. Теж дуже вже зеленіється. І в кінці я там посадила дині великі, гарбузи, але треба досаджувати, бо там вони половина зійшло, половина не зійшло. Так що такі в нас результати. Показала вам, як що нового в нас, як я справилася. Так що так. Такі в нас діла. Ну, можна сказати, що більша частина роботи зроблена. Так що я вже не переживаю, город не заросте, бо все, що треба було успіти покупати, я покупала. А таке помідори і цей, і перець, то вже, кажу, то вже треба так копати, щоб воно було. Бо воно, ми ходили, тут поливали, притоптали, бачите, тут стежку зробили, воно бетоном зробилося аж до кінця. Так що треба трошки почекати. Ну нічого, це вже сама менша робота. Головне було картошка і цей, і кукурудза. Але я докопала, справилася, прополола, так що я можу себе похвалити, успіла. А тут розсада ще і так маленька, висаджувати ще нема чого. Так що Чоловік коли зробить, тоді зробить. Я не спішу. Так що такі в нас справи. Ну, отак я все вспіла зробити. Звісно, хотіла б більше, але як співаю, так співаю. І їсти треба вдома зварити, і поприбирати, і стірка, і все, всі домашні справи, і хазяйство. Так що все не успіваєш. Що вспіваю, то вспіваю. Але я думаю, я і так. У мене город не дуже запущений, так що так. Що можна було покопати, я все покопала, почистила, пополола. А що не можна, то треба з ним почекати. Так що так, такі в нас справи, такі в нас результати на городі, такі в нас діла. Ну що ж, що вам ще показувати? Вже нема нічого в теплиці. Підв'язала огірки, які більшечки, на мотузки, на шпаргу, щоб вони вже вилися. Так що потім ще помідори, я вже висадила помідори в теплиці, потім ще помідори підв'яжу і все, і в теплиці вже буде порядок. Там ще я посіяла на розсаду зимню капусту, так, і на продаж. І цей. І вже вибереться капуста, і тоді вже буде в мене порядок в теплиці. Ну що ж, трошки вам розказала, показала, як в нас справи, що в нас нового, що зроблено, що не зроблено. Ну що ж, всім дякую за перегляди, за лайки, за коментарі, за підписки. Всіх цілую, обнімаю. Всім пока-пока.